Добрий день! Ми в коледжі радіоелектроніки. І сьогодні ми розглянемо цікавий вид антен, що дозволяє одержати значну діючу висоту при невеликих габаритах. Це магнітні антени. Спочатку визначення, що ж це таке магнітні антени? Магнітні антени – це антени, в яких для підвищення діючої висоти використовується осереддя із магнітодіелектрика. Ще раз, якщо в антені для збільшення діючої висоти використовується осереддя із магнітодіелектрика, то це магнітна антена. Наявність осереддя із магнітодіелектрика приводить до концентрації ліній магнітного поля і, значить, до підвищення ефективності антени при збереженні габаритів. Осереддя може бути циліндричної форми. Осереддя із магнітодіелектрика – це ферит циліндричної форми. Може бути прямокутне осереддя із магнітодіелектрика, це теж ферит прямокутної форми. Для ферита є важливий параметр – магнітна проникність. Магнітна проникність показує, наскільки ж змінюється індукція магнітного поля при тій же самій напруженості. Для цього магнітна проникність діє як множник. Тобто, маючи осереддя з магнітною проникністю 100, ми можемо забезпечити збільшення магнітної індукції в 100 разів при тій же напруженості магнітного поля. Для того, щоб поєднати рамкову антенну і осереддя, витки рамкової антени наносяться на осереддя з магнітодіелектрика. Тобто маємо, наприклад, циліндр, циліндричне осереддя. На осереддя намотуємо катушку. От вихід цієї катушки, це й буде вихід антени. І тепер для розрахунку параметра антени ми повинні знати площу осереддя антени. В цьому випадку діюча висота антени – це μ 2π NS на лямбда. В цій формулі діюча висота HD, μ – відносна магнітна проникність осереддя, N – кількість витків катушки, що намотується на осереддя, NS – площа осереддя і лямбда – довжина хвилі. Таким чином, знаючи ці вихідні параметри, ми можемо розрахувати діючу висоту. Яка ж направлена функція антени? Не змінюючи малюнок, давайте нанесемо осі і подивимося, з якого ж напряму необхідно, щоб приходила електромагнітна хвиля, щоб забезпечити максимальне значення електрорушійної сили. Вивчаючи рамкові антени, ми побачили, що максимальна електрорушійна сила наводиться в тому випадку, коли площа витка співпадає з напрямом на джерело. Таким чином, для магнітної антени ми маємо максимальний напрям, той, який перпендикулярний вісі антени. І якщо напрям співпадає з віссю осереддя, то електрорушійна сила дорівнює нулю. Таким чином, діаграма направленості для магнітної антени має форму двох дотичних кіл. Максимальне значення електрорушійної сили ЕА максимум наводиться в тому випадку, коли напрям на випромінювач співпадає з перпендикуляром до напряму осі осереддя, тобто співпадає з площиною витків, які розміщені на цьому осередді. І максимальне значення – це добуток діючої висоти на напруженість поля. Ну, а для того, щоб записати функцію направленості, ми можемо взяти кут між віссю осереддя і між заданим напрямом, і тоді величина електрорушійної сили буде зв'язана з синусом цього кута. Тобто, якщо джерело випромінювання співпадає з напрямом осі осереддя, то електрорушійна сила мінімальна. А якщо джерело випромінювання співпадає з перпендикуляром до осі, то електрорушійна сила максимальна. Тобто, ось у нас осереддя. Повертаючи осереддя так, щоб вісь осереддя співпадало з напрямом на джерело, ми одержуємо максимальне значення електрорушійної сили. А розвертаючи антенну так, щоб вісь осереддя співпадала з напрямом на випромінювач, ми зайдемо в оцю саму точку в мінімальне значення електрорушійної сили. Таким чином, поворотом магнітної антени ми можемо визначити напрям на джерело випромінювання. Тобто магнітна антена може використовуватись для пеленгації, для визначення напряму. Є ще одна важлива риса для застосування цих антен. Це так зване просторове відстроювання від перешкод. Уявимо собі, що одночасно на приймальну антенну діє корисна складова поля і перешкода. І працюють вони на однаковій частоті. Тобто просто відстройкою по частоті ми не можемо одержати затримання перешкоди. От у нас приймач, точку візьмемо прийому S, і два джерела. Одне джерело корисного сигналу і інше джерело перешкоди. Це перешкода, вона заважає, а це корисний сигнал, ми його приймаємо. Так от, в цьому випадку, для того, щоб відстроїтись, затримати сигнал перешкоди, ми розвертаємо магнітну антенну так, щоб вона була повернута мінімумом діаграми направленості на перешкоду. Тобто діаграма направленості в формі двох дотичних кіл, і ми розвертаємо мінімум діаграми направленості на перешкоду. І тоді перешкода не створює ніякої електрорушійної сили, ми її не відчуємо, а корисний сигнал створює електрорушійну силу в антені. Вона, звичайно, менша від максимального, яку можна було б одержати, але зате вона значно більша, ніж сила сигналу перешкоди. Таким чином, ми сьогодні розглянули магнітні антени, діаграму направленості магнітної антени, яка має форму двох дотичних кіл. Ви знаєте діючу висоту магнітної антени і як вона зв'язана з параметром осереддя мю, магнітною проникністю, відносною магнітною проникністю осереддя. І нарешті ви знаєте, що магнітну антенну можна застосовувати і для пеленгації, і для просторового відстроювання від перешкод. На сьогодні все.